Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо суботу. А що робив Ісус в суботу? Велику суботу. Ісус пішов до пекла, щоб забрати е, ключі влади, владу і віддати її людині. Е, хто не знав, то це так. Мене, знаєте, вчора розважав над муками, власне, над Євангелієм, як Ісус був виданий, і як і євреї, не євреї, а ці е, фарисеї були побожні. Вони, аби в суботу не висіли тіла на хресті, ну, бо це якось не по-божому, то вони сказали, хай там підуть вояки, зламають їм колінки, щоб вони швидше померли, бо субота свята, Бог має бачити, що ми святі. Неймовірно вражає їхня така глупота, наївність і віра в якісь дні. Сьогодні ми також маємо людей, які вірять в суботу більше, ніж в Ісуса Христа, але сьогодні не про них. Справа в тому, що сьогодні віримо ми. Чи ми віримо в Ісуса Христа, в особу, чи в якісь дні, в якісь дати, знову ж таки, в якісь, ну не знаю, якщо неділя, то не можна грішити, а всі інші дні там можна. Ну, вірю, що ми не такі, більшість. І сьогодні візьмемо посилання. Знаєте, залишилось два посилання в цій книжці. Я вирішив, сьогодні візьмемо два посилання і закінчимо цю книжку з Воскресінням Ісуса Христа. І воскреснемо з понеділка. В неділю буде Воскресіння, будемо розглядати недільне посилання, а з понеділка візьмемо нову книгу, ту ж саму, але інший формат, більш доповнену, і почнемо заново. Якраз рік новий починається, християнський рік з Воскресіння, і ми почнемо також наш новий рік з нової книжки, але з, з тими ж самими посиланнями, майже всі ті ж самі посилання будуть, і почнемо їх заново переживати. Сьогодні візьмемо тисяча дев'ятсот перше березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, я в особливий спосіб вибрала цю парафію та бажаю її вести. З любов'ю оберігаю її і бажаю, щоб усі були моїми. Дякую вам, що сьогодні ввечері ви відповіли. Хочу, щоб вас завжди було якнайбільше зі мною і з моїм сином. Ще четверга я даватиму вам особливе послання. Це було перше, особ... перше послання для парафії Medjugorje. Ну, тут бачите, воно в книжці перше. І сьогодні хотів би сказати, що Марія каже, я обрала твою, твою парафію. Твою. Не треба думати, що тільки Меджугорську. Але Меджугорська парафія, направду, має Багато, знаєте, таких от зараз, наприклад, п'ятниця, і тут, де є Крижевац гора, тут є аншлаг. Просто мерева людей, всі йдуть на хресну дорогу. Хотілося б, щоб в наших всіх містах, на всіх парафіях були такого роду хрести, де в п'ятницю ми би збирались на поклоніння Христу, а не на закваску поклоніння сатані десь в ночних клубах, в кафе, ресторанах. То неймовірно, як ця парафія дає приклад, особливо сьогодні, в Страсну п'ятницю, просто маси людей, маси людей на Крижевцю. І, і то є нам практика, хто міг би, міг би е, зробити це, то робіть, заохочуйте парафію, піднімайте, підбурюйте, щоб будувати хрести, великі хрести, не малі хрести, і в своїх парафіях так само робити. Не треба іноді їхати до Меджугор'я, щоб мати такий хрест і хресну дорогу. Можна і збудувати в себе в місті, в себе на парафії. І тридцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, і хрест був у Божому плані, коли ви його збудували. Особливо в ці дні йдіть на гору і моліться перед Христом. Потребую ваших молитов. Дякую, що відповіли на мій заклик. Це якраз послання говорить про цей хрест, про цей на цій горі. Ось цей. <laughs> Ось цей. Він великий, просто ззаді не видно, що він... Але там видно, що люди і хрест, він величезний, його люди будували дуже важко, бо сюди нема ліфта, метро не ходить сюди, потяги також, машини не їздять. Все пішки підіймали ці цементи, арматури, каміння. Все це тут будували на місці. Важка праця. Багато людей було залучено, але збудували. Збудували і тепер маємо ми місце поклоніння, чудове місце поклоніння. В цьому хресті також заложена частка Христа Ісуса Христа, тобто дерев'яного Христа. Є частки, хто не знав, в Ватикані, в Римі є кусок найбільший Христа. І маленькі часточки там, ну, малюсенькі, роздані по всьому світу і вбудовані в такі величезні хрести, яких дуже багато. В Хорватії, наприклад, тут в Герцеговині, то їх багато. Майже в кожному місті є такий величезний хрест на горі якийсь. І Марія каже, хрест був в Божому плані, коли ви його збудували. Ви збудували вже хрест? Якщо ні, то це Божий план. <laughs> Можете починати будувати. Особливо в ці дні, особливо сьогодні. Субота. Ну, ми йдемо, я знімаю відео в п'ятницю, на горі в п'ятницю. Але в ці дні, каже Марія, не в один день, а в ці дні. Це три дня, коли є саме Великий четвер, Велика п'ятниця, Велика субота, то ідіть на гору моліться перед Христом. Кого нема гори, ідіть просто перед Христом моліться. Така буде у нас сьогодні практика. Подумати, як Ісус пішов в суботу, знову порушуючи всі правила фарисейські. Вони в суботу не могли навіть ходити, рухатися, а Ісус в цей день пішов і забрав ключі у сатани. <laughs> Неймовірно. Все робив наперекір. Ото хлопак був, так? Все робив наперекір. Не так, як релігія казала.
І сьогодні, сьогодні давайте ми роздумувати над тим, чи ми поклоняємось дню, чи ми поклоняємося все-таки особі, яка є Богом. І будемо поклонятися з більшою пошаною до Христа. Хто не має, то будуємо хрести, будуємо направду. Хто би хотів в своїй парафії, підняв би таке питання, сказав би, що у нас нема хреста, давайте збудуємо його, і могли б збудувати його. І сьогодні день, день, коли можна більше побути з Богом в тиші, на пустині, побути просто з, з Ним, з Ним, з твоїм Богом, з моїм Богом. В, особи, в особливих відносинах треба бути з Богом, будувати ці відносини. І ці відносини будуть визволяти тебе від страхів, від залежностей, від всього, що тебе перешкоджає щасливо жити, звільняти може тільки Ісус, тільки Він, бо Він пішов, забрав цю владу у сатани і приніс людині. Але нам що залишилось? Отримати, прийняти. А як прийняти? Через віру і особисті відносини з Ісусом Христом. І ти, коли береш ці ключі, ти береш повноту життя, живеш в повноті. Один день тебе як комусь за десять років проходить. Неймовірно, тому щастя такому надприродньому. І це є цей Божий мир, який дає цю повноту днів. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.